Гарного мирного дня! Хочу вам сказати, що ви дуже великі молодці, що займаєтесь собою, займаєтесь спортом, ходите в спортзали, качаєте свої м'язи великі, що ви гарно виглядаєте. Але хочу вам нагадати, щоб ви не забули за ваші суглоби, за ваші зв'язочки, за менші м'язи, які розташовані десь там глибоко, що ви їх не бачите, але вони виконують дуже велику функцію в вашому організмі. І з часом, якщо ви ними не будете займатися, вони дадуть про себе знати. Тому сьогодні ми позаймаємося нашою гарною шийкою, нашими хребцями, в тому числі так звана проблемна холка 6-7 позвонок. Є вправи, які дають хороший результат. У мене її немає. Починаємо. Сідаємо, можна на стільчик, можна на диван, можна на, ну, що є. І робимо рухи головою. Вліво, повільно, дуже повільно рухаємо головою, максимально достаємо вухами плечі в одну сторону і також в іншу сторону. Робите скільки, скільки вам дозволяє ваша фізична підготовленість. Далі ставимо праву ручку на праве вушко і робимо супротив. Головою давимо в ручку і навпаки, ручку в голову. Чуєте, як тут у вас все хрустить, всі позвонки рухаються, всі хребці рухаються. Одна рука і інша рука. Далі ви захватуєте правою рукою ліве вушко і максимально тянете його, ліве вушко, до лівої руки. Максимально хочете його <clears throat> дотягнути. Це все ви робите дуже повільно, дуже повільно і навпаки. І знову ж таки тримаєте стільки, скільки вам буде комфортно. Далі вправа, яка рухає всі позвонки аж туди, далі до грудного відділу, всі хребці аж до грудного відділу. Ставите пальчиками на підборіддя і вдавлюєте підборіддя туди до хребців. І ви відчуваєте, як кожен хребець у вас там один від одного відділяється.
Кількість раз ви робите самі в залежності від вашої підготовленості. Далі ви ставите ручки за спину і робите такі повертання. Вліво, вправо, вліво, вправо. Також ви ставите ручки за голову і робите такі махи руками в бік спини. Тут також рухаються і шийні, і грудні хребці. Робите кожного дня, робите з позитивом, і ви матимете гарний результат. Ви будете фізично, морально здорові, і гарні. Гарного мирного дня! Дякую всім, хто боронить нашу державу, за цю можливість. Дякую вам.